Я не знаю, яке дозування мала на увазі ця людина, але вже профілактично добова доза вітаміну D3 2000 одиниць вже потребує додатково К2. Тому що D3 збільшує концентрацію кальцію в крові, а К2 допоможе йому потрапити саме в кістки і зуби, а не осісти в нирках і судинах. Можливо, на початку без К2 ви навіть не відчуєте ніяких проблем. Все це з'являється пізніше, коли утворюються камені в нирках і відбувається кальцинація судин. Тому важливо розуміти, якщо ви приймаєте D3 без К2, це вже навантаження на судини, нерви, серце, тому що кальцій довше залишається в крові, в судинах, і з часом це обов'язково дасться в знаки. Знаєте, за що я люблю наші вітаміни нашої компанії Atomy? Тут все так продумано і збалансовано. Наприклад, ось цього D3 2000 одиниць, а К2 60. І це дуже маленька доза, якраз для того, щоб D3 спрацював. Це якщо вже приймати К2 300 там, одиниць в день, можуть бути якісь там наслідки. А тут все продумано, профілактичні дози, немає навіть за що хвилюватися.